Так, друзі, привіт! Будемо переглядати далі книги і, друзі, вчимось малювати. Корисна справа. Це такий посібник для... От, тут є дарчий надпис, що це була книжечка якоїсь дитини у другому класі. Ось що тут пропонували малювати. Ось, бачите, які приклади для малювання. Ось дітям треба було малювати. Ось треба було малювати. Ось так. Такі ось справи. Добре, давайте далі дивитися. Так, Обломов. Ну, часто попадається, це правдинське видання. Так, Артур Конан Дойль. Затерянный мир. Затерянный мир. Ну, тут не тільки він, мабуть, тут ще щось є. Ну, така трошки в поганенькому стані. Так. Пояс Маракотова без. Ну, такі, як можна сказати, трохи фантастичні його е, твори. Е, зібрані, мабуть, правдинське видання, так, дев'яностий рік. Е, отака книга «Лиш Ісус». Це якась бібліотека. Угу. Ух ти, дивіться, як Київ двадцять другий рік. Яка свіжа книга. Яка свіжа книга. Цікаво. Так. Далі. Горне гніздо. Це Мамін Сибіряк. Такий ось томик. Форзац відсутній. Продовжуємо рубрику «Книги без форзаців». шістдесят третій рік. Далі. Віднесення вітром, то був другий том, це перший, третій. З трьох книг складалась вона. Так, далі. Уголовне право України. Якийсь щось тут хтось був зв'язаний також, ну, якщо е, лікар, може ще й був лікар якийсь е, з кримінологією був зв'язаний. Книга восьма. вісімдесят п'ятий рік. Так, книги, друзі, різні, як бачите. Короленко, повісті, розкази. Бібліотеки складалися у людей вісімдесят третій рік. З того, що можна було достати, купити. Любов і корона. Так, Жульєта Бенцоні, Горький мать.
Е, так, далі. Також щось любовне, як бачимо. Дика роза. дев'яносто другий рік. Серія так і називалась «Любовний роман». Так, далі знову у нас іде Горький. Ось така ось книга. Далі Економікс, що це таке, не знаю. Гоголь, мертві душі. Шолохов. Шолохов, так. Далі у нас іде, звісно ж, Анжеліка. Знову Горький. І дивіться, ще одна книга з тієї серії Катрін. Книга шоста. А скільки їх хоч було? Книга шоста, сьома. Оце да. Так, далі дивимось. Герої труда. Ага, тут як людина і описувались трудові заслуги. Так, хто це? Ага, це у нас Лермонтов, герой нашого времени. Герой нашого времени. Окрема така книжечка. Отак. Дитяча література видавала. Так. Ох ти. Не будем, не будем розгортати, бо зараз, може, нас дивляться діти. Так. Е В М для користувача. Оце да. Дивіться, яка дев'яностий рік. Фінанси і статистика. Отак. Так, далі дивимось. Так, знову. Е, так, ще один том Леннона. Який це вже? Це вже якийсь дванадцятий том. Який це рік видання? Ага, п'ятдесят другий. п'ятдесят другий. Ну так. Так, золота книга хазяйки. Так, Бондарєв. Так, гарячий сніг. Так, також попадається дуже часто. Так, Зайцев. Воєнні мемуари. Ну, я мемуари воєнні не беру. шістдесят дев'ятий рік. Словник. Так, ага, ще один том, це вже третій. Е, казки братів, братів Грімм. Так, дитина і за нею як доглядати. І що цікаво, е, наука. Видавництво «Наука». Ще й Сибірське відділення.
Чим годувати, як годувати. Ой, все падає. Так, Макаренка педагогічна поема. Ага, дивіться. Достоєвського, браття Карамазови, ну вони должні, мають бути, мають бути в частях, часть третя, так, це, це друга книга, в двох книгах. В двох книгах. Ілюстрації відсутні. Ну, щось я висипав, поки другої книги не бачив. Так, знову. Знову Анжеліка. Ох, і зачитана. Попадалась мені така. Цю зачитали знатно книгу. Діти-герої. Діти-герої. Також дарували в радянський час і в школах такі книги. Ну, це яке читалося як якісь е, жахи, мабуть. Там діти герої, тому що там їх і вбивали, і так далі, і так далі. Як це для дитячої психіки, я не знаю. Було не... Так, що це таке? Так, багаті теж плачуть. Так, Анжеліка. Ще один том. Якісь тут дублі цих віднесених вітром. Хтось також з радощів набрав, мабуть. Ось такий, дивіться, буквар. вісімдесят дев'ятий рік уже. Пописаний буквар. Ну, такий буквар не цікаво. Мене цікавлять букварі української. Так. Ось це записна книга для записів. І тут така ось наклейка дев'яносто перший рік з мультфільму. Записів тут було трошки. Так, Ібрагім Рахім. Настоящая любовь. Отак. вісімдесят шостий рік. Журналіст для Брежнєва. Тополь. Так, де ці книги складати вже? Кругом себе обклався. Ой, холодно, друзі. Холодно. Так. Щось незрозуміле взагалі. Переклад з Ногайського. Новинки Современника. Оце да. Чого тільки не зустрінеш. Далі. Знову це небо истребителя. Оружейкін. Так, повість про військових льотчиків.
Так. Так, Шолохов із ранніх розказів. Із ранніх розказів, так. Така мені ще не зустрічалась книга. Так, далі знов щось тут літаки. Кондрат якийсь, так. Чи Кондрат, вибачте. То є Джозеф Кон... Конрад, а це Кондрат. Документальна повість. Ага, це радянський. Так. Шитов. Так, зрозуміло. Так, далі поїхали. Далі у нас «Віднесені вітром», знов другий том. Уже третій, третій попадається. Третій, другий том. Так. Маріанна, другий том. Так. Другий роман «Просто Марія». Ну, в дев'яностих роках людина зібрала все таке саме популярне. Лівша. Так, це вже все. У вас малыш появився. Своя розвідка. Про агентуру. Практичний посібник, до речі. Команда. Оце да. Дивіться, бачите, яка книга. Так, у боях за Харківщину. Така в мене є. Ой, зараз впаде штатив. Давно не було. Так. Дивіться, який розмовник. Оце да. Так, Василь Тьоркін. Так, Воскресіння Толстого. Шинель. Шинель. Часто знаходжу, так, література така. Справочні матеріали. Що тут, про що тут? Книга для учащихся. Так, далі у нас іде е, Проскурін, е, Судьба, там ще, здається, Хміль і ще щось. В трьох книгах воно складається. Ага, і другий том, бачите, е, Фаворит Пікуля.
Так, і другий том «Тайни мадридських дворів». Так, Маяковський. Так, Борис Лавреньов, «Ветер». Так, Пушкін, «Капітанська дочка» і проза в КС. Швиденько, друзі, бо змерзаю, змерзаю, зараз дознімаю і біжу додому пити чай. Так, робота, так. Творчество Пушкіна, Бабаєв. Ох, дивіться, який був когось Пушкінський праздник поезії. Оце да, дивіться, який якийсь як екслібріс. Цікаво. Так, Діккенс. Приключення Олівера Твіста. Так, дивимось, дивимось. Я поможу тобі. Хто кому що помагав? Що це таке? Наука і релігія. Так, зрозуміло. О, дивіться, яка українська мова. Фонетика, орфо. дев'яносто п'ятий рік. Цікаво. Цікавий підручник, такого ще не знаходив. Заберу. Так. Так, я вий... як вийти замуж? Може, кому тре, дивіться. В минулому відео, чи коли там воно буде виходити, приговорів ціла купа була різних заговорів, а тут вже як вийти. То заговорив і виходиш уже. Так. Повний курс, як то кажуть. Під ключ. Так. В вашому домі собака. Щось про песиків. Так, книга для дітей. Кодекс української. Ага. Від нуля до трьох. Теорія права. Лівшиць. До речі, то знайома така. Таке прізвище знайоме. Лівшиць. Теорія права. Так, друзі, підготовлю трохи ще книг і продовжимо. Так, друзі, продовжуємо дивитися. Висипав я ще мішок, а тут зустрічає така ось імпровізована картина. Полопала вона, бачите, але хтось на пам'ять собі «Прощай, Примор'я» колись купував. Така вона на картоні, якось як дитина малювала. Ну, вирішив вам показати також. Так.
Так, Ємець. Хто вони? Це щось про е, тварин. Вже Харків, дев'яносто восьмий рік. Далі такі ось, дивіться, жіночий календар різнокольоровий, вісімдесят п'ятий рік. Ну, не зустрічав і не знав я, що виходять. Виходив такий. Ну, календар такий собі, бачите, тут знову Ленон скрізь, нам майже на кожній символіка радянська, то він якось буде більше дратувати, чим радувати око. Так. Далі ось так. Музика нас е, зв'язала, зв'язала. Так. Для двохрядної хроматическої гармоніки. О, господи. Це да. Який це рік? Колодязь, дев'яносто другий рік. Щось музика якась. Далі. Е, так, світ і людина. Географічний атлас. Ну, також уже, мабуть, дев'яностих років. А ні, вісімдесят сьомий. Географічний атлас для дітей. Ось такий. Отак. Далі ось така розкладна е, штука Андерсона Огніву. І тут такі воно, як колись було, кажуть, три де. Бачите, тут різні штучки. Багато чого вже, я бачу, загубилося звідси. От, то голови не хватає, то ще чогось. Але вирішив вам е, показати е, також. Це у нас веселка, вісімдесят п'ятий рік. Так, далі. Хтось відпочивав е, в Артекові. І тут от про Артек е, такий ось альбомчик про Артек. Е, ціла куча фотографій різних. І бачите, Польща, там ж він був міжнародний. Тут порозписувались і ті, хто там відпочивав, також з тою людиною, якій належить е, цей альбомчик. Так, знову ось ця серія «Американський детектив». Так, дивимось далі. Далі у нас поради по перебудові. Так, література народів С С С Р. Хрестоматія. За який це рік? вісімдесят сьомий. вісімдесят сьомий рік. Так, далі.
Сімейне право. Сімейне право. Також, бачите, я ж кажу, цікаво. Багато ще попалося літератури такої по правознавству. Кодекси різні та. Угу. Розвиваючі ігри такі. Книга для воспитателя дитячого садка. І тут цих ігрів. О, гербарій, як чудово. Я оце з дитиною цієї осені вже також сушив на аплікації гербарій. Так. Свята в дитячому садку. Старшокласників до сімейного життя. Підготовка. Так, далі беремо, далі беремо. Далі у нас іде Інтердівочка. Оце да. Ще й реклама цих злощасних цигарок. Так, знову дивіться, третій том. Так, два комплекта. Рядом з тобою. І енциклопедія бита. Така мені також вже попадалась. Я вже зустрічав її декілька разів. Далі у нас іде Молода гвардія і перша книга Угрюм ріки. Не пам'ятаю, чи вона в цьому розмірі буде, може в якомусь іншому. Е, так, отакі от казки. Е, видання молдавське, до речі. Молдавське, вісімдесят восьмий рік. Е, вони розсипаються. От. Ось такі ось е, казки. Далі. Купрін розкази. Така маленька книжечка. Птічка певчая. сто мільярдів раз, як і ось ця Анжеліка. Далі Лопухіна. Також мені е, зустрічались ці записки. Видавництво «Наука». Записки Лопухіна. Це як репринт, репринтне видання. От. Составлених їм самі. Отак. Далі, далі, далі. Історія літератури. Перша половина дев'ятнадцятого століття. Соколов. Таке літературознавство. Так, це російська література. Так, беремо книжечку. Корисні поради. Бібліотека сім'ї чотири. Якісь номера виходили по номерах. дев'яносто перший рік Олімп. Так, тут затуляю, бо тут у нас, бачите, все видно. Це у нас крутий сюжет. Ну, по е, обкладинці видно, що дуже крутий. Так. Купрін в ка ес-кі. Енциклопедія знову для дома. Домашній майстер.
Так, крани якісь тут описані. І все. Треба вміти робити крани по цій книгі, бо більше я нічого не <laughs> бачу. Лампи. Ще щось. Ось така ось книга. Так, далі. Бенцоні, друга частина два, ось цієї, що видавництво «Наука». Звісно ж, Скарлетт. Так. А ось і Скарлетт друга частина. Так. Логінов. Розкази, очерки. Не знаю, хто такий. Трошки деформована книга. Так, далі дивимось. Це вже партизан, зразу видно, що партизан. Ось така соціологія. А це у нас багаті також плачуть, книга перша. Навіть в суперобкладинці, друзі. Так, своей подняться высоте. Далі, хто тут? Поговорим, поспорим. Також попадалась вона мені. Так, тут знов щось, якісь. <coughs> Ой, вибачте, вибачте, друзі. Франсуа де Сад. Угу. Якийсь розврат. Ось азбука вежливості. А це вже бібліотека сім'ї, друга частина, бачите? Ух ти. Ілюстрації чудові, треба забрати. Дивіться, які ілюстрації цікаві. Заберу. Так. Також присутні ось така Сірова і Кольцова. Отак. Покетбуки навіть попалися, бачите? Далі дивимось. Ага, здоров'я дитини в ваших руках. І таке щось жіноче, і таке щось зовсім уже порозтріпалось. Добре, друзі, на цьому буду завершувати. Змерз уже як собака. До зустрічі!